З тої сторони, бо то сонце б'є. Слава Ісусу Христу, слава Україні! Зараз хочу вам показати двох жеребців рядом. Не впрягати, просто показати, що вони в мене є. Показати, що вони є на паровку. Розказати, що, куди я її звожу, скільки коштує. Все повністю зараз виведу фараона ще. Зараз покажемо все детальніше. Хоп, хоп. Ну, Коля, бери. Це є мій Коля друг, кум. Допоможе мені в цій справі. На ріст, щоб ви не думали, десь 10 сантиметрів він за мене вищий. Скільки це?
Метр 90. Метр 87.
Так, у мене 75, 15 сантиметрів у нас різниця, важить лише на пальці. Зараз ми вам покажемо два жеребці. Повністю все, йду по фараону. Веди його туди, певне, на траву, бо тут ще стоїть. Але якщо крутиться, не крутиться навколо тебе. Не? Жеребець вже трошки відійшов, він вже у мене місяць часу. Сюди, на траву вліво. Енергійний. Жеребець називається Добриня, йому 5 років, висота його 1,75 м у холці по лінійці, нога 29,5. Жеребець, ще раз нагадую, багато людей мені дзвонить і запитує і в коментарях, яка порода. Кого цікавить, прошу прослухайте відео, я, можна сказати, на кожному відео розказую, звідки він, що, як, до чого. Ще раз нагадую, він походить з Запоріжжя. Його тато чистий, чистий бельгієць, мама совєтська. Кобила совєтська, жеребець бельгієць. Ціна такого жеребця за паровку буде коштувати $100.
Знаходиться і Івано-Франківська область, Коломийський район, село Печеніжин. У мене є свій батман. Надаю послуги, можу перевезти жеребця, привезти. Один раз, як уходить, які, ну, в мене, іменно в мене. Парую я, наприклад, один раз кобилу, і, наприклад, як кобила перегулює, то парую другий раз кобилу, коли, ну, другий раз, коли якщо перегуляла. Котрим жеребцем, хто яким хоче, на вибір. Зараз піду по фараона, зараз двох покажемо тут. У мене є друг Вася, сусід, кум теж. І хочу, і у нього тут красива територія, і я вже тут у нього прошу, що десь щось познімати, бо в мене немає місця. Є. Зараз я підведу вам їх двох рядом. Іди з тої сторони. Так. О, о. Коля, вважай лише на передню ногу, знаєш, бо то є жеребець, щоб він десь. Най він ці крутиться. Го, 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 го. Ще у нас такого, ну, я їх разом ще не підводив. То є у мене зараз фараон і Добриня. Два жеребці, фараона всі знають. Вони на каналі, фараон на каналі вже довгий час. Це є чистий першерон. Це є чистий першерон, теж жеребець на паровку. Один і другий. Такі в мене є жеребці. Трошки вліво-вправо ходи, не стій на місці, бо це було вже пішли. А той жеребцює, показую вже то, що нам не треба. Буде більше фараон.
Що зараз? Так, голови, лиш голови, лиш. Голови, голови. Туди посунься в сторону. Отакі. О, не кричіть, хлопці. Треба буде це спрягати. Хто любителі є, приходіть, приходіть, то треба так з 3-4 чоловіка.
Перших 3-4 безплатно, решту всім вхід платно.
Так. О, фараон, не може. Ну. Фараон, він на цій території главний, я рахую, бо це в мене жеребець від лошати. Я думаю, ну, Добриня теж красивий, але я дуже його люблю. Цього жеребця. Цей жеребець має ногу 30 глибина ногу, метр 78, 79 висоти, йому 4 роки. Знаходиться, ну, так само в Печеніжині, Коломийський район. Важив того року на вазі, мав 940 кг, паровка $100. Кого що буде цікавити, номер буде в описі. Два розумні, адекватні, спокійні. Хотів би їх ближче, але фараон б'є задну ногу. Ну, ну, ну. Отакі у нас є жеребці. Уже, слава Богу, на Україні. Багато жеребців є гарних.
Кобили можна привозити як до мене, так і жеребців я можу вивозити на паровку до людей. У мене є фараон на каналі Коні Прикарпаття, а Добриня коні Печеніжина ваговоза. Коні ваговози Печеніжина, точніше. Добриня на тому каналі, фараон на цьому. Зараз будуть, от вони зараз будуть на відео на коні Прикарпаття. Двох їх виставлю, щоб люди бачили, виділи, які у нас є красиві жеребці. Ну, притримай його передом, щоб він не крутився, Коль. Щоб він, знаєш, бо він. Ага. Отак. Бо то показує чудо. Це стій, бо це так. Отака у нас справа. Такі у нас крашені жеребці. О, є чоловік, котрий собі зараз обере, котрий йому краще жеребець до вподоби. Дай Боже здоров'я. Р, р. Вважай, Вань, бо ми ще разом не були. Р, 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 р.
Лиш би,
А?
лошицю не переломили.
Думаю, що ні. Думаю, що ні. Щоб, якраз зараз познімаємо ще одне відео. Чоловік привіз лошицю, трьохрічну лошицю на паровку. Все детальніше зараз вам покажемо. Жеребці запряжні, що один, що другий. Добриня ще так сильно не об'їжджений, як має бути. Фараон вже усі види роботи знає. Добриня ще так учиться. Ну, що можу сказати? Один і другий адекватний. І до роботи, ну, фараон вже, як сказати, провірений, що він вже у мене, ну, скільки вже більше як 3 роки він у мене на одному місці. Добриня ще лише місяць часу, але все, що будемо вчити, Добриню ще будемо показувати на коні ваговози Печеніжина на каналі, на YouTube каналі. Приїхали кобилки, жеребці нервують. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.